Дорожні пледи-подушки – незамінний аксесуар для підвищення комфортності мандрівок. Універсальність виробу вражає. У розкладеному вигляді він перетворюється на затишний плед, а коли його скласти, виходить зручна подушка. Дозволить подорожувати зручно та затишно. Конструкція даного виробу дозволяє його використання як пледа або як подушки. Варіант трансформер при правильному складанні – це компактна подушка, яку можна надійно закріпити на валізі, або затишний комфортний плед, в який можна укутатись в автомобілі, в потягу, в літаку під час очікування на вокзалі чи в аеропорту. Цей плед робить тривалі подорожі затишними та теплими. При цьому не займає багато місця, що особливо важливо під час авіаперельотів, коли лімітований обсяг багажу. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, зручність і стиль під час подорожі. Ідея: мандруй з комфортом.